Доброго дня! Раді вітати вас на нашій презентації, присвяченій основним науковим і технічним досягненням періоду тисяча дев'ятсот дев'яностого — дві тисячі двадцять четвертого років. Ці десятиліття стали часом грандіозних змін та проривів, які вплинули на всі аспекти нашого життя. Від космічних досліджень до штучного інтелекту, від революції в медицині до розвитку зеленої енергетики. Приготуйтеся дізнатися, як інновації цих років змінили світ та продовжують формувати наше майбутнє.
Космічні зображення кожної відомої прилеглої галактики, які робить телескоп Габбл, дають астрономам уявлення про наші галактичні околиці. Учені зазначають, що Габбл досить докладно досліджував майже три четверті прилеглих галактик, щоб виявити найяскравіші зірки і скласти уявлення про зірок, що населяють кожну галактику. Для прикладу, карликова галактика Юкса триста сім у сузір'ї Ворона. Вона знаходиться приблизно в двадцяти шести мільйонах світлових років від Землі. Невелика галактика складається з розсіяної смуги зірок, які містять червоні бульбашки газу та позначають ділянки нещодавнього зіркоутворення. Виглядаючи як невелика пляма зірок, Юкса триста сім – це карликова галактика без певної структури, яка нагадує туманну пляму хмари, що пропливає.
Внесок України в космічну галузь. Україна зробила вагомий внесок у розвиток космічної галузі у період з тисяча дев'ятсот дев'яностого до дві тисячі двадцять четвертого року. Завдяки потужностям заводу «Південмаш» та ка бе «Південне» Україна стала одним із провідних виробників ракет-носіїв, таких як «Зеніт» та «Циклон». Вони використовувались у міжнародних космічних програмах, зокрема Sea Launch. Також Україна зробила низку наукових та комерційних супутників, таких як Січ-два та «Либідь», які сприяли вивченню Землі та розвитку зв'язку. Українські вчені брали участь у дослідженнях космосу, зокрема в рамках місій з вивчення Місяця та Марса. Україна продовжує розвивати свій потенціал у галузі аерокосмічних технологій, долучаючись до міжнародних проєктів.
Між тисяча дев'ятсот дев'яностих і дві тисячі двадцять четвертим роками медицина зробила значні прориви, що змінили підхід до лікування. У дві тисячі третьому році завершено проект «Геном людини», який відкрив шлях до персональної медицини та нових методів лікування спадкових і онкологічних хвороб. Розробка ем ер ен ка-вакцини, зокрема проти ковід дев'ятнадцять, стала революцією у боротьбі з інфекціями, значно скоротивши час створення вакцин. У галузі біоніки з'явилися високотехнологічні протези та штучні органи, що дали шанс на повноцінне життя багатьом пацієнтам. Ці досягнення врятували мільйони життів і показали, що інновації є ключем до подолання медичних викликів.
Українські досягнення в ай ті та штучному інтелекті. Україна стала важливим гравцем у сфері ай ті-технологій та розробки штучного інтелекту. Українські компанії створили чисельні продукти – від ігор до корпоративних рішень. Наприклад, розробка додатків Grammarly та Reface здобула визнання у світі. Українські інженери беруть участь у проектах машинного навчання для міжнародних компаній, таких як Google, Amazon та Meta. Українські фахівці створюють інноваційні рішення для захисту даних, зокрема у боротьбі з кіберзагрозами. Розвиток українського ай ті став ключовим фактором у зміцненні економіки країни та її інтеграції у світовий технологічний простір. Зелена енергетика в Україні. Україна активно розвиває відновлювальні джерела енергії. Однією з найбільших є станція у Нікополі, що забезпечує електрикою десятки тисяч домівок. На узбережжі Чорного моря побудовано масштабні вітрові електростанції, які суттєво знижують залежність від викопаного палива. Також Україна стала одним із лідерів у виробництві біогазу серед країн Східної Європи. Ці досягнення є важливим кроком для енергетичної незалежності та екологічно чистого майбутнього.
Інновації у світі технологій. Сучасні, тех- сучасні технології значно вплинули на спосіб життя людства, такі як розробка алгоритмів A I, таких як ChatGPT, змінює підходи до автоматизації та аналітики. Впровадження квантових комп'ютерів дозволяє вирішувати завдання, які раніше були неможливими. Розвиток п'ять G. Технологія п'ятого покоління змінила підхід до комунікацій та дозволила розвивати інтернет е, речей I O T. Ці відкриття вказують на те, що майбутнє вже тут, і технології продовжують змінювати світ у неймовірних масштабах. Досягнення України в галузі авіабудування та транспорту. Україна за період тисяча дев'ятсот дев'яностих — дві тисячі двадцять четвертих років зміцнила свої позиції в авіабудуванні, ставши одним із лідерів у розробці унікальних літаків та транспортних технологій. Д П «Антонов» створила найбільший у світі транспортний літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Цей авіаційний гігант встановив численні рекорди, включаючи транспортування найважчих вантажів, такі як турбіни чи медичне обладнання під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Літак Ан сто сімдесят вісім – сучасна розробка для військових і цивільних перевезень, що отримала попит на міжнародному ринку. Електротранспорт. Україна активно впроваджує екологічний транспорт. У Львові налагоджено виробництво сучасних електробусів та тролейбусів, які експортуються до європейських країн.
Інноваційні залізничні проекти. Укрзалізниця впроваджує швидкісні потяги Hyundai Rotem та Intercity, щоб покращити мобільність населення. Ці досягнення демонструють, як українська інженерна думка впливає на глобальну транспортну індустрію, забезпечуючи інноваційні рішення. Революція в агротехнологіях та біотехнологіях. Україна, одна з провідних аграрних країн світу, зробила значні кроки у розвитку агротехнологій та біотехнологій. Цифрові технології в сільському господарстві почали впроваджуватись з дронів для моніторингу полів, точного висіву та внесення добрив дозволило оптимізувати врожайність. Українські стартапи, такі як AgriAI, пропонують інноваційні рішення для аналізу ґрунтів. Українські науковці розробляють генетично модифіковані культури, стійкі для посухи та шкідників, що допомагає адаптувати агросектор до кліматичних змін. Використання біогазових установок на фермах для отримання енергії з органічних відходів є ключовим трендом. Українські фермери стають лідерами в експорті органічних продуктів, зокрема зернових та олійних культур до Є С. Завдяки цим досягненням Україна підтверджує свій статус житниці Європи та світового лідера в аграрних технологіях.
Період з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі двадцять четвертий роки став часом неймовірних наукових і технічних проривів як у світі, так і в Україні. Людство зробило кроки, які змінили наше уявлення про Всесвіт, медицину та технології. Космічні дослідження, розвиток штучного інтелекту та прориви у квантових обчисленнях відкрили нові горизонти. Українські досягнення. Наша країна довела, що може бути важливим гравцем у таких сферах, як космос, авіабудування, ай ті, агротехнології та зелена енергетика. Ці досягнення є свідченням того, що інновації – це не лише каталізатор змін, а й основа нашого майбутнього. Ми впевнені, що подальші відкриття будуть ще більш вражаючими, а роль України в глобальному прогресі лише зростатиме. Дякуємо за увагу!